Знімальній групі Першого муніципального пощастило потрапити на концерт від Центру дитячої творчості, присвячений матусям-волонтеркам.
Сьогодні ми звертаємося до жінок-матерів, бо шануємо маму за її ласку і любов.
Ми часто розповідали про благодійні ініціативи центру, однак поруч з цими ініціативами завжди були мами дітей. Вони, втомлені після роботи, по ночах готували смаколики для ярмарків та наших захисників. У свої вихідні приходили плести маскувальні сітки та виготовляти окопні свічки.
Сьогоднішнє свято подяки – це дяка всім, хто бере участь у нашій допомозі Збройним силам України. Я дуже дякую вам за ваш внесок, за те, що ви сьогодні разом з вашими дітьми, разом для Збройних сил України. Ваші оплески нашим мамам. Прошу.
Від мами для З С У – символічна назва, яка несе в собі силу української жінки. Центр дитячої творчості відзначив найактивніших мам-помічниць за їх невпинну роботу та талановитих дітей.
Мені допомагають багато дівчаток, які навіть в реальному житті ніколи мене не бачили. Але вони мені довіряють, вони мені допомагають. І я щиро вдячна всім і кожному за ваш внесок і за те, що ви є в нашому житті. Дякую вам безмежно.
Важко уявити, скільки витримки у цих жінках. Та все-таки стримати сльози було вкрай важко, адже неможливо було не згадати жінок, які в ці хвилини захищають нас на фронті.
Моя дитина, моя Іра, з сімнадцятого року військова. Вона стояла, Розовка, Весела Новосілка, Донецьк, Луганськ, там зараз просто руїни. Не дай Бог. Люди добрі, ми живемо тут в раю. І ваша посилка, я вам дякую, як мама. Я не можу багато говорити і не маю на це права, бо мені Іра теж багато не роз-, не розказує. Ви просто Божої опіки і Божого благословення на ваш, за ваш труд.
В перервах між вітальними словами діти демонстрували свої номери, які вони старанно готували впродовж року. Пісні, танці та акторська майстерність переплелись, щоб порадувати матусь. Центр дитячої творчості завжди стоїть в авангарді волонтерських починань, тож вітальне слово взяла начальник управління освіти Олена Принц.
Ви об'єднали вихованців, ви об'єднали учнів, ви об'єднали їх батьків.
І від усієї системи освіти я хочу сказати вам слова подяки вам, жінки, вашому творчому колективу. Ви молодці. Адже ви беретесь за будь-який захід, за будь-яку справу, і вона веде до перемоги. І тому нас чекає перемога.
Завершився концерт гімном центру у виконанні педагогів та вихованців. Перший муніципальний не втомлюється нагадувати, що наша перемога – зусилля кожного. Тож допомагайте всім, чим можете без зупину. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.